Сторінка сто шоста, параграф двадцять п'ятий. Процеси механічної та біохімічної обробки їжі в ротовій порожнині. Яка будова ротової порожнини? Травний канал починається ротовою порожниною. У ній за допомогою смакових рецепторів оцінюється смак їжі, визначається її придатність, їстівна чи неїстівна. Починаються процеси механічного пережовування та хімічного розщеплення за участі травних ферментів слини. Перетворення їжі. Ротова порожнина складається з двох частин – передня і власне ротової порожнини. Переддень – ділянка, оточена ззовні зубами та щоками. Від власне ротової порожнини вони відокремлені яснами та зубами. Верхню стінку власне ротової порожнини утворює піднебіння, вкрите слизовою оболонкою. Передня його частина – це тверде піднебіння, основою якого є кістки, а задня – м'яке піднебіння. Язик – це рухливий м'язовий орган. Основа язика утворена посмугованими м'язами, а його поверхня вкрита слизовою оболонкою, в якій містяться залози та смакові рецептори. Завдяки цим рецепторам ми розрізняємо кисле, солодке, солоне, гірке і таким чином визначаємо смак їжі, а також якість речовин, що надійшли до ротової порожнини, завдяки чому нехарчові або шкідливі речовини можуть бути рефлекторно викинуті з неї. Крім того, язик бере участь у перемішуванні їжі, ковтанні, а разом з зубами та губами у формуванні членороздільних звуків мови. У ротовій порожнині є зуби, які слугують для захоплення, відкушування і пережовування їжі. Їхні корені закріплені в зубних альвеолах, зубних лунках, заглиблених у верхній і нижніх щелепах. Слизова оболонка, що вкриває зубні відростки щелеп, утворює ясна. Усі зуби мають загалом однаковий план будови. Кожен зуб складається з коронки, шийки та кореня. Коронка виступає над яснами. Зовні вона вкрита твердою зубною емаллю. Емаль надзвичайно міцна і запобігає стиранню зуба та проникненню в нього мікроорганізмів. Під емаллю міститься тканина, за будовою схожа на кісткову, дентин, від латинського dentis – зуб. Саме тому лікаря, який лікує вам зуби, називають дантистом. Дентин не такий міцний, як емаль. Усередині зуба є порожнина, заповнена пухкою сполучною тканиною, кровоносними судинами і нервами. Пульпа – місце переходу коронки в корінь шийку зуба охоплюють ясна. Корінь зуба оточений твердою речовиною зубним цементом. Він кріпить зуб до кістки щелепи. Корінь зуба має отвір, через який у нього ходять кровоносні судини і нерви. Зуби мають різну кількість коренів. Один корінь мають різці, їх по чотири на кожній щелепі, та ікла, їх по два. Два корені – малі кутні зуби, їх по чотири, і три корені – великі кутні зуби, їх по шість. Різці та ікла відкушують шматки їжі, а малі та великі кутні зуби їх подрібнюють. Зуби ростуть двічі. Спочатку в людини з'являється двадцять молочних, а потім двадцять вісім тридцять два постійних. Тимчасові молочні зуби з'являються у дитини, починаючи приблизно із шостого місяця після народження. Ріст цих зубів завершується наприкінці другого або на початку третього року життя. Процес зміни молочних зубів на постійні починається у віці п'ять-вісім років і триває до тринадцяти-шістнадцяти років. Останніми на шістнадцятому-тридцятому році життя з'являються дві пари зубів, так звані зуби мудрості. Для того, щоб зуби були здоровими, за ними потрібно постійно і ретельно доглядати. Якщо цього не робити, існує ризики виникнення захворювань та втрати зубів. Найпоширеніша хвороба зубів – карієс, від латинського карієс – гниття, зруйнування твердих тканин зуба з утворенням порожнин у його стінках. Профілактика карієсу полягає в неухильному дотриманні таких гігієнічних вимог. Після вживання їжі порожнину рота прополоскати теплою водою. Не вживати гарячої їжі або напою відразу після занадто холодної і навпаки. Не розкушувати дуже твердої їжі, горіхи, тверді цукерки тощо. Щодня перед сном і вранці чистити зуби спеціальними зубними пастами. Щороку проходити медичне обстеження зубного лікаря, стоматолога, дантиста. Своєчасно лікувати хворі зуби. Міцності емалі зубів надає хімічний елемент – флуор. Тому для профілактики карієсу рекомендують застосовувати зубні пасти, до складу яких входить флуор. Але внаслідок надлишкового тривалого надходження флуору та його сполук в організм людини розвивається хронічне захворювання флюороз. Зуби, уражені флюорозом, набувають коричневого кольору, вкриваються плямами, смужками тощо. У разі важких форм захворювання руйнується структура емалі. Хімічна обробка їжі в ротовій порожнині. Процеси ферментативного перетравлювання їжі починаються в ротовій порожнині. У цьому процесі бере участь слина, яку виробляють слинні залози. У людини є три пари великих слинних залоз – привушні, підщелепні і під'язикові. Крім великих слинних залоз, слизова оболонка ротової порожнини містить численні дрібні слинні залози. За добу всі слинні залози разом виділяють в ротову порожнину нуль цілих п'ять десятих – два літри слини. Слина – це безбарвна, слизувато-клейка, слаболужна рідина, до складу якої входять вода близько дев'яносто вісім і п'ять відсотків, ферменти, лізоцим, амілаза і мальтаза та слиз муцин. Лізоцим знезаражує їжу, руйнує клітинну стінку бактерій, сприяє загоєнню ран слизової оболонки ротової порожнини. Цікаво знати, на основі лізоциму створені лікарські препарати, які використовуються у разі запалення слизової оболонки ротової порожнини, горла тощо.
Травні ферменти амілаза і мальтаза частково розщеплюють складні вуглеводи до більш простих. Муцин зволожує та обволікає їжу, забезпечує краще проковтування харчової грудки. Подрібнення і розтирання їжі має виняткове значення для її перетравлювання. У разі ретельного розжовування їжа повністю просякається слиною, а отже, ферменти слини здатні діяти на всю їжу. Як регулюється виділення слини? Процеси виділення слини регулюють нервова система. Слинні залози виділяють слину рефлекторно під час подразнення рецепторів, розташованих на язику і у слизовій оболонці ротової порожнини. Від них збудження передається в центр слизовиділення, який розташований у довгастому мозку. З нього сигнали надходять до слинних залоз, які починають продукувати слину. Імпульси симпатичних нервів послаблюють і парасимпатичних, навпаки, посилюють слиновиділення. Слиновиділення триває доти, доки їжа перебуває в ротовій порожнині і подразнює рецептори безумовних рефлексів. Слина виділяється не тільки під час подразнення їжею відповідних рецепторів у ротовій порожнині, але і при її вигляді, запаху чи навіть при згадці про улюблену страву – умовний рефлекс. Подразнення рецепторів ротової порожнини не лише стимулює виділення слини, а й запускає секрецію шлункового соку. Завдяки цьому шлунок заздалегідь готовий до прийняття і подальшого перетравлення їжі. Узагальнення. Ротова порожнина – це перший відділ травного каналу. Власне, ротова порожнина оточена зверху піднебінням, щелепами із зубами та яснами, а передні з боків щоками, а спереду зубами. Зуби розміщені в лунках щелеп, альвеолах. Кожен зуб складається з коронки, шийки та кореня. Зуби в людини диференційовані на різці, ікла та кутні. Вони забезпечують механічне оброблення їжі, її пережовування та подріблення. Для первинного хімічного оброблення їжі та полегшення процесу її проковтування в ротову порожнину виділяється слина. Її виробляють слинні залози. Три пари великих, привушні, підщелепні, під'язикові та дрібні слинні залози.